Так, друзі, всім привіт! Мене звати Тарас, я інженер-будівельник, і сьогодні я покажу вам проект будинку, який я виконував ще в 2019 році по індивідуальному замовленні для будівництва в Одеській області. Як ви бачите, це не тільки будинок сам основний, це ще будиночок для гостей, який знаходиться в нас от з лівої сторони екрану. Правда, що на даний момент він збудований вже цей будинок. Я в кінці відео покажу вам фотографію вже реалізації даного будинку і гостьового будинку також. Правда, при реалізації клієнт поміняв місце розташування самого цього гостьового будиночка, він знаходиться в нас в цьому місці, де зараз розташовані автомобілі. Ну, все побачите. Така от в мене візуалізація. Візуалізацію я виконую в програмі Twinmotion, а сам проект я виконую в програмі Archicad. Якщо мені потрібно розрахувати елементи, то я рахую, якщо не складна конструкція, рахую вручну, наприклад, якусь одну балку, там перетинку над вікном чи над дверима, чи якусь невеличку раму. А якщо мені потрібно розрахувати цілу схему, то я використовую програмний комплекс SCADSoft. Це так коротко, можливо, комусь буде цікаво. Скоро запишу відео, до речі, для моїх колег буде, напевно, цікаво, чому я, напевне, все ж таки не перейду на Revit, а буду працювати тільки в Archicad. Ну, там нічого такого сильно інформативного і комусь я нового не скажу для колег, але я думаю, що потрібно відповісти на дане питання, тому що часто його мені задають, чому я працюю в Archicad, а не в Revit. Так, друзі, давайте тепер розглянемо інформацію про даний будинок більш детально, подивимось планування, подивимось з вами його площу, ну і сам конструктив, і тоді перейдемо вже до фотографії по реалізації. Так, тут ви бачите титульний аркуш даного проекту. Загальна площа будинку 114 метрів квадратних. І, власне, саме планування першого і єдиного поверху. В нас в будинку є три спальні, дві з яких дитячі, тобто це будинок для трьох дітей. Одна спальня має два одномісних ліжка, інша спальня має одне одномісне ліжко і спальня господаря даного будинку. Далі у нас йде в будинку, що немаловажно і дуже корисно, це досить таки велика гардеробна кімната 6 метрів квадратних. Є два санвузли роздільних, які повноцінні, тобто є унітаз і раковина і в одному, і в другому санвузлі. І перший санвузол у нас маленький, він знаходиться в тамбурі. Це зручно, коли ми там щось робимо на ділянці, нам потрібно сходити в туалет, ми не забігаємо аж в будинок, ми можемо просто не перезуваючись зайти в туалет прямо з тамбура і Таким чином, навіть коли ми заходимо в будинок, ми можемо зайти помити руки, тоді вже зайти в сам будинок. Я рахую, що це рішення дуже, дуже, дуже корисне в експлуатації. У нас є велика котельня 5,7 метра квадратних, вона є і такою, скажімо, кладовкою для нашої кухні. Вихід на терасу. Ну, в принципі, простий по плануванні. Чим простіше будинок в плані, тобто якщо він не має лишніх виступів і там зовнішніх і внутрішніх кутів більше ніж 4, то він, як правило, виходить по кошторису дещо таки дешевше, тому що по роботі буває складні якісь вузли, будівельники беруть трошечки дорожче. Ну і плюс, якщо ми зачіпимо таке питання, як теплозбереження, то те, чим менше в будинку кутів, тим він на якийсь там процент, може на 2, буде більш енергозберігаючим, скажімо так. Так, давайте пройдемо далі, я трошечки зменшу. Далі у нас йде план кладки стін даного будинку. Перерізи. У нас будинок має, до речі, я забув сказати важливу річ, у нас будинок над зоною кухня, столова, вітальня, в нас йде друге світло. Тобто тут немає перекриття. Ми бачимо конструкції даху. Ну, зараз на конструктиві ви це побачите. Два перерізи в нас. Один переріз у нас, по-моєму, це йде по терасі. Другий переріз у нас йде якраз по другому світлі. Тобто ми по фронтону бачимо от такі великі вікна. У нас ми їх будемо, вони будуть видні нам з приміщення вітальні, столової кухні. Так, далі. В нас цей переріз, він був створений вже пізніше, був будинок чуть трошечки скоректований, тому що клієнт захотів в майбутньому використовувати горище як житлова мансарда, і він хотів розуміти, чи в нього буде вистачати місця для того, щоб там можна було спокійно експлуатувати дане приміщення по певних призначеннях. Була створена такий от переріз додатковий, було пораховані всі товщини конструкції, щоб в реальності ми вийшли саме на такі розмірні величини. Далі у нас йдуть перерізи архітектурні поздовжні, фасади 2D формату, перерізи по місці, де в нас йде перекриття, і перерізи там, де в нас друге світло, щоб було зрозуміло будівельникам, як іде конструкція. Далі йде у нас фундамент. Фундамент тут у нас лента монолітна, монолітна стрічка плюс монолітна плита підлоги. Я не пам'ятаю вже чесно по геології, яка там була ситуація. Ну, було прийнято рішення робити такий фундамент. Тут йдуть схеми армування, візуалізація армування, специфікація матеріалу на фундамент, загальна візуалізація всієї конструкції каркасу армування. Теж для загального розуміння будівельникам. Багато будівельників, вони просто от дивляться на 2D креслення по армуванню, вони не розуміють, як повинні йти стержні. Ми маємо теж, як проєктувальники приватних будинків, розуміти те, що Приватні будинки, як правило, будуються без технічного нагляду, без професійних прорабів. Це можуть будувати люди, які просто можуть виконувати якусь певну роботу, і їм потрібно давати тільки настанови, і не завжди навіть є кому давати ці настанови. Тому якщо проект має якісь візуальні презентації конструкцій, це допомагає зрозуміти будівельнику смисл даної конструкції, яку він повинен робити, смисл своєї роботи, і він може таким чином він виконає роботу з меншою кількістю помилок або взагалі без них. Далі у нас перетинки над вікнами дверима, специфікація на перетинки, монолітний пояс з перев'язками, потім балки перекриття. Теж часто мені питають мене, чому балки випускаються і як зробити, щоб цей вузол не промерзав. В мене на Patreon вийшло останнє от крайнє відео, і я там детально розібрав цей вузол, я показав, як я утепляю, я показав, які я рішення там застосовую для того, щоб цей вузол був максимально теплим. Такі рішення я виконую зараз в тому випадку, тільки якщо клієнт мене просить, бо буває так, що клієнт, чомусь він хоче, щоб балки виходили консольно, і я таким чином виконую тоді вже конструктив. Тобто кожен етап проекту детально погоджується з клієнтом, навіть конструктивні якісь рішення, моменти. І дуже добре, друзі, коли у вас на момент будівництва будинку ви вже знаєте, хто його буде будувати. Тому що багато знімається питань ще на етапі проєктування. Я можу напряму зв'язуватись з будівельниками і пояснювати їм ті чи інші рішення ще в процесі самого проєктування. От, дуже часто це практикую, якщо така ситуація виникає. Далі у нас йдуть план підкроквяних конструкцій, це крокви, візуалізація самого конструктива даху. Дивіться, тут теж у нас були цікаві конструктивні рішення, в тому плані, що нам потрібно було вийти на один рівень. Тут в нас ідуть крокви, кріпляться до балок через так називаємо жорсткий трикутник, жорсткий диск. І тут в нас йде вже той самий рівень, ми ловимо монолітним поясом і заходимо монолітним поясом на монолітний пояс, заходимо мауерлатом, кріпимо мауерлат, а далі мауерлат приходить в тій ж самій площині, переходить в балка. І таким чином у нас кроква лягає скрізь, скажімо так, як під лінієчку. От тут можна це побачити, як у нас виконується сам конструктив будинку. А, тут у нас не було навіть трикутника, тому що в ньому немає смислу, в нас йде підкроквяна балка, і саме навантаження, яке передається на консольну дерев'яну балку перекриття, воно абсолютно невелике і навіть допомагає балці працювати, тому що балку навантажує в протилежному напрямку. Балка, коли в нас діє навантаження на, зараз треба збільшити, навантаження від на горище, на балку корисне. Наприклад, ви щось важке занесли на горище, поклали, і у вас балка провисає. А дана конструкція даху вам допомагає, даній конструкції допомагає більш правильно сприймати навантаження, тому що балка прогинається тут, тут у нас опора і консоль давить наоборот в іншу сторону. І таким чином у нас момент розподіляється правильно по всьому перерізі балки. Ну, не знаю, чи я пояснив так, що ви зрозуміли, але тут, думаю, колеги мене зрозуміють. Так, от і все, такий у нас був проект. Тепер давайте подивимось на фотографію, що в нас вийшло, коли ми закінчили будівництво, проєктування вже. Отак оцей будинок виглядав. Це ще не фінішне оздоблення фасаду, тобто це такий проміжний етап, але вже скажімо так, загальний вигляд будинку можна побачити, як він вирисувався. По суті, нічого ці будівельники такого критичного тут не поміняли, були невеличкі зміни там по конструкції даху, вони там деякі кріплення міняли по своєму, наскільки я пам'ятаю, але в загальному все залишилося по проекту. По маленькому будинку я теж запишу відео, якщо вам воно цікаве. Ну, давайте, можливо, я зараз вам його покажу. Можливо, я вам цей будиночок зараз покажу, а може й не покажу, якщо я зараз його швидко знайду. Покажу вам планування цього будинку. Зараз, бо він в мене на жорсткому диску і дуже довго завантажується, плюс завантажений Archicad, завантажена програма візуалізації, завантажений OBS, яким я пишу екран. І дуже таке не просто проходиться моєму ноутбукові. Так, дивіться, друзі, от так виглядає планування гостьового будинку. От що я не можу взяти фотографію, просто перенести її. У мене ще є візуалізація. По даному будиночку детальну інформацію я викладав більше року тому на своєму Patreon. Можете зайти, підписатися, тим самим підтримаєте мене і отримуєте там додаткову інформацію. Так що підписуйтесь, посилання буде під відео. Будиночок гостьовий розрахований відповідно для гостей. Тут може проживати один, там максимум два чоловіки. Ну, блін, де ж ця А от є. Зараз я вам покажу, як він виглядав всередині, цей будиночок. От його планування. Тут у нас господарське приміщення, в якому ми там всякий зберігаємо інвентар. І тут у нас така двохярусне ліжко, невеличка зона кухні. Я рахую, що досить таки зручний санвузол, є душова кімната, ця кабіна, є раковина, полотенцесушитель, унітаз, стіл для двох чоловік, можна сісти пообідати. Звичайно, що повинна бути хороша вентиляція в даному будинку, тому що простір, сам об'єм повітря невеликий, для двох людей може недостатньо бути. Потрібно спати з відкритими вікнами, наприклад, якщо у вас погана вентиляція. Ну, я думаю, що тут вентиляція, я її не проєктував, тут відразу скажу, вона була показана просто схематично, що вона повинна тут бути. Відкриваєте вікна і спите спокійно, скажімо так. Це будинок не постійного проживання, це будинок тимчасового проживання. Він у нас виконаний, по-моєму, він виконаний, да, з газобетона.
Чи 200, чи 300 мм, теж не пам'ятаю вже. Дуже простенька конструкція, і таким от він вийшов у нас вже, коли ми побудували його. От. Можете побачити його реалізацію цього будиночка. Як на мене, досить симпатично виглядає в одному стилі з будинком. Ну, можете написати свою думку. Як на мене, трошечки якісь маленькі вікна вийшли. От чомусь, не знаю чому. Ну, якісь вийшли, наче менше, ніж в мене були в проєкті. Давайте подивимось, як вони в проєкті виглядали. Ну, по-моєму, моє вікно виглядає трошечки більшим. Не знаю, можливо, це так візуально здається, поки немає оздоблення. Так що, друзі, дякую вам за підписку на канал. Підтримайте мене лайком, тому що важко дуже просувати україномовний контент, тим більше такий специфічний, як будівельний, в такий важкий час, коли в нас по-любому настане той час, коли ми будемо масово відбудовувати нашу країну. Але от зараз ми ще поки що боремось за нашу перемогу. Так що буду вам вдячний за лайк, буду вам вдячний за ваш коментар, підписку. Ставайте патронами. Всього вам найкращого, чекайте нового відео. До побачення.